Ти другу дитину хочеш народжувати вдома, без епідуралки.
Ти так скривився? В сенсі?
Ні, стоп, я не скривився. Я знаю, мене колишня дружина брала епідуралку і потім ще мала проблеми зі спиною після епідуралки дуже довго. Ось, але тут більше історія про домашні пологи. Коли тобі багато хто говорить, що це велика відповідальність, незрозуміло, що може статися з дитиною тощо.
Угу.
Ти готова брати на себе таку відповідальність?
Так, я готова, тому що я довіряю дуже собі. Мені дуже відгукуються домашні пологи. Скажи, будь ласка, чому в інших країнах, такі як Британії, да, дуже розвинена країна, і в інших, Нідерланди, дуже розвинена медицина, і там, якщо ти жінка низького ризику, тобто вся твоя вагітність спостерігається, нема в тебе там діабету, щось там не так, все у тебе добре протікає, тобі дається від держави, дається такий вибір. Ти хочеш, можеш народжувати вдома, тобі дається офіційно дві акушерки, ти народжуєш вдома, хочеш, народжуєш в пологовому.
Так.
І там більшість обирають домашні пологи, і там не є так дико, як в нас.
Угу. Ну, ти ж розумієш, що просто у нас відчуття, слово і фраза «домашні пологи» – це значить ти одна, з якоюсь ванночкою, тут, значить, чоловік бігає, і все.
Ну, це, ну, так теж є, таке теж є. Але я все ж таки хочу знайти команду спеціалістів, які будуть зі мною підтримувати в цей момент.
Ще трохи дико звучить те, що ти сказала про те, що ти будеш чекати, коли пуповина сама відсохне, не перерізати її.
Пуповина? Обов'язково. Дивись, як це відбувається. Я там так виразилася, сама відсохне, не зовсім.
Так.
Дивись, народжується дитина, і вона десь може бути, поки пуповина не пересохне, отак от суха прям стане, суха-суха, все від плаценти піде до дитини, це десь треба добу.
Угу.
І потім, коли вона вже така суха, її просто відломлюєш, і далі догляд за пупком, ну як звичайно. І він сам відпадає там на третій день. І це так корисно для дитини, ти не уявляєш, скільки з плаценти все іде. Чому заморожують плаценти?
Плаценту, так.
Тому що там просто неймовірна кількість корисних для дитини, те, що вона має отримати, і те, що зараз більшості дітей не дають отримати, тому що перерізають дуже завчасно.
Ну, ти ж будеш зберігати плаценту, я правильно розумію?
Ну як зберігати? Я б хотіла потім дерево посадити, як подяка природі за те, що дала мені дитину.